Безумовно, все так. Власне кажучи, я про це і хотів сказати, що зараз участі Росії не може бути, тому що Росія категорично відкидає, е, так а ніхто ж не каже, що це прямі перемовини безпосередньо з Путіним. Угу. Це перше. По-друге, тут інший фактор тепер буде: що Росія так само заборонить на певному етапі вести перемовини, я думаю, з Україною. тому що Путін скаже, що в Україні не відбулося виборів. І відповідно влада нелегітимна з його точки зору, і це буде тиском на захід, фактично, в тому, щоб ну провокувати, скажімо так, і тиснути на Україну, що давайте переглядайте якісь сценарії, думайте про щось, оскільки там ну завершення цього року, наступний рік і так далі. Росія ж теж не досягне цілей на полі бою в оперативно-стратегічному значенні. Вони не їм не вдасться завоювати Україну, і вони це розуміють, тому вони шукають зараз, все ж таки, позицію з переговорів, з переговорів сили. Ну силу відповідно, тому я думаю, що на якомусь етапі це якщо колись уявити, і це якщо дійсно всі ці держави, які будуть, вони виступлять і підтримують український план. І всі разом будуть тиснути на Росію, і Росія буде змушена йти на поступки під тиском міжнародного співтовариства. Тоді на якомусь етапі а, це залучення Росії, зокрема, і в цей діалог, він може стати можливим. Я ні на цьому саміті точно Росії не буде. Це здається, очевидно. Це зрозуміло. Тому ну, і зараз не може бути зараз. Ситуація вирішується на полі бою. Тобто вона, вона апріорі не може бути зараз, поки в розпалі активна фаза бойових дій, і, скажімо так, і ми хочемо досягти перемоги, і Росія фактично не припиняє агресію. Я думаю, що це взагалі неможливо, може в якості спостерігачів, так інше питання чи розумієте тут інше питання. Китай остерігається того, що демонтаж і падіння путінського режиму. Яке може статися після того, як Росія піде на поступки і після того, як Росія програє у війні, може означати для них, що цим скористаються Сполучені Штати, які захотять поширити свій вплив і посилити на Росію, а вони до цього не, дуже не хотіли. І ось тут є, на жаль, певні, скажімо, для нас неприємні речі, оскільки я не думаю, що Китай підтримає. А до кінця на 100% ту формулу миру, яка влаштовує Україну, все одно вони будуть шукати те, що називається вин-вин. Ну от, як Лукашенко проголошував Нічю давайте оголосимо. Ну, от приблизно така ж позиція, я думаю, буде Китай. Скажу так: я людина сама по собі з таким характером. Я не люблю, коли до чогось мого хтось чужий лізе. І, от була мати. Ну, це моя єдина мотивація. що Хтось прийшов в мою країну, мою землю і буде тут командувати, встановлювати свої порядки. Якби... от це, це й було моєю мотивацією. Як розпочалась війна, десь в перших 2-3 тижні ми воювали з хлопцями як добровольці, а потім вже пішли до Лав ЗСУ. Були як добровольці, воювали в стороні Буча, Ірпінь, Білогородка, Ясногородка. Потім. Квітні місяці, на початку квітня місяця, пішли в батальйон, був такий батальйон Штурм ветеранів морської піхоти. Пішли тут, пішли в цей батальйон. Потім батальйон розформували, зробили 45-й окремий стрілецький батальйон, і в принципі військова кар'єра, військова кар'єра з досвідом мене почалася із 45-го СБ. У нас злагодження, як вам сказати, проходить майже щоденно. Майже щоденно ми після кожного виїзду розбираємо ситуації, свої плюси, мінуси, недоліки, щось доопрацьовуємо. І постійно-постійно я ділюсь з людьми своїм досвідом. Є військовослужбовці у нас, які теж там з перших днів на війні. І колектив, колектив злагоджений, колектив бойовий. В принципі, тут е, мені подобається те, що всі розуміють співслова, що потрібно робити. І найкраще злагодження це в бойовій роботі. Перші наші збори ми зустрілися, я їм відразу сказав: хлопці, ситуація така, сьогодні дрони збиваємо, завтра можемо штурмувати. Надо вміти все. Хлопці підтримали, і в нас заняття ну зараз, правда, погода, що не, не дуже дозволяє. Поз, е, Але так в основному у нас 2-3 рази в тиждень у нас 100% проходять заняття. Ну і плюс фізичну форму підтримуємо. Самі бачили, ми зробили спортзал. У нас це як святе. Фізична форма, бо я пацанам теж говорю, ну, завтра підемо штурмувати, а у вас там нога, спина заболіла, хто буде витягувати друг друга. Ну треба себе підтримувати. Це е, дуже важливий фактор, щоб колектив був одним цілим, щоб е, колектив е, існував як одна родина. Я, е, у нас Це теж стосується наших перших зборів. Я пацанам всіх зібрав і говорю, пацани, ваші стосунки між собою, ну, вони зараз нам не наразі. Подивіться на кожного із вас. Це та людина, кому ви можете дивитися останні в очі. Це та людина, от сьогодні ви там з нею там виясняєте якісь свої відносини. Да? А завтра ви будете цю людину просити подивитися там за моєю мамою, папою, дітьми і дружиною. Оце, це сама головна мотивація. І це не тільки тут, воно має бути так у всіх підрозділах, всіх підрозділах Збройних сил України. В мене навіть з моїм старим колективом. З яким я воював, проходив службу. У нас навіть сім'я родинні такі відносини. Ми всі постійно зустрічаємося, всі на телефоні, там всі міняємося інформацією. Ну це люди, яких ти можеш назвати друг. Це той, хто готовий за тебе віддати своє життя, в разі чого спасти твоє життя. Того відносини в колективі, це я врахую, це важливий фактор. Та я роблю те, що я маю робити. Авторитет командира там перед е, вищим командуванням іде й завдяки їм, їхнім показникам, їхнім виконанням роботи. Я маю забезпечити максимально е, дати своїх зусиль, щоб хлопці могли і відпочити, і поїсти, і не думати там, як автомобіль заправити, як його зробити. Могли бути фізично підготовлені. В них є одна робота: збити шахет, там збити ракети, ще якусь ціль. Щоб вона там не вразила якісь об'єкти критичної інфраструктури, чи також якісь підрозділи. І також, я думаю, ви бачили, я роздрукував фотографію. Вона є одним із мотиваторів, коли хлопці виїжджають на позиції, вони повинні дивитися на цю фотографію і розуміти, якщо вони щось пропустять або що не зіб'ють, які можуть бути наслідки. Я навіть хлопцям пояснював, що. Ви самі бачили умови, в яких ми воюємо на Донбасі. Ми приїхали так, сталося. Да? Ми приїхали сюди, захищаємо тут небо. І хлопці, які воюють там, також сподіваються, що ми будемо захищати від ула від тих самих шахетів, той шахет не прилетить в його родину, в його будинок. Ми маємо викладатися тут, так, так як і там на всі 100%. Давати оцінку тим людям, які там ждуть, щось чекають. Хай подивляться в зеркало, і хто, кого не вони побачать зеркало, дасть їм оцінку. Хай їм дадуть оцінку їхні дружини, їхні діти. Боятися Ну, страшно всім, там, чим герой відрізняється від боягузу. Що одному страшно, що другому страшно. Тільки герою страшно він робить, а боягузу страшно, він нічого не робить. Ем, мотивація тим, щоб... Хлопців 100% їх воєнкомат, з воєнкомата не повезуть в степове. Вони пройдуть курс, навчаться користуватися зброєю. А ховатися, ми пишемо історію. Ми реально пишемо історію, яка війде в підручники, про яку будуть розказувати наші діти, внуки, правнуки. А що про них розкажуть? Що про них розкажуть? Сиділи, чекали, коли війна закінчиться. А хлопців міняти так треба, я знаю. Ну, я перший раз особисто був рік без ротації. Ну Це дуже важко. І морально важко, і фізично важко. І також, напевно, одна із причин, чого я тут, бо за два роки здоров'я в мене чуть-чуть шатнулося. Трошки в мене здоров'я підкосило. Але я думаю, що місяців два-три все підправиться. І... Можна буде далі штурмувати під. У мене дружина взагалі така бойова. Тим паче, в мене були можливості, там, щоб вона виїхала за кордон. Вся родина, щоб я виїхала за кордон, взагалі там без проблем якихось фінансових мешкала. Але всі остались, ніхто нікуди не виїхав.